На робочому столі лікаря-травматолога Юрія Бейкуна макети кісток. Каже, саме на них він вчився вивчати ази цього фаху. Виріс у родині лікарів, проте сам ставати ним не поспішав. У 10 класі, каже, зрозумів, що хоче продовжити справу батьків, а фах травматолога обрав після практик у травматологічному відділенні.
Мені було дуже цікаво, тому що на той момент мені казалося, що всі переломи різні, він ніколи переломи не повторяються, що це творча професія, як ти з уламків збираєш кісточку. На сьогодні я вже розумію, що це всі переломи, як вони є стандарти лікування, ну і зараз вся наша медицина йде до стандартів.
Найцікавіше у професії, розповідає Юрій Михайлович, спостерігати, як пацієнт стає на ноги.
Ти бачиш пацієнта в основному на постелі, да? Ти приходиш, він вже лежить, вже він не ходить. Потім після операції він піднімається. Для мене було завжди цікаво, якого він росту. Тобто, поки лежиш, не знаєш, а потім, він пацієнт лежить, потім приходиш, ого, вище тебе росту або маленький.
Своїх пацієнтів він називає родичами. Каже, за 26 років роботи в обличчя пам'ятає не усіх, але історію кожного проживав особисто.
Ти кожну людину пропускаєш через своє серце, і трагедія кожної людини, трагедія твоя. Мінімально там переломи зростаються 2 місяці, ті, що наші прооперувалися. Але інколи це займає і рік, і два повне відновлення. І вони потім дзвонять при малейшій травмі, при цьому всьому, ти становишся вже, наче сімейний лікар.
Юрій Михайлович зазначає, лікуватися до нього приїздять з усіх куточків України. Валерій Ботнар із Борисполя каже, не вірив до останнього, що зможе нормально ходити.
Юрій Михайлович за 3 дні мене підняв на ноги. Нам його порекомендували з Чернігова. Понимаєте, тобто вся Україна сюди їде. І ми приїхали сюди, і він мене вилікував.
Колега Юрія Євгеній Чернюк зазначає, разом провели більше сотні операцій. Каже, з його появою відділення травматології вийшло на новий рівень.
І по якості оперативних втручань, і по обсягу багато їздимо і по Україні, і за кордон на стажування. Дуже багато у нього навчився. Дуже прекрасна людина, комунікабельна, з відмінним почуттям гумору.
До роботи, говорить Юрій Бейкун, підходить з гумором і позитивом. Саме і це рятує від психологічного напруження як пацієнтів, так і його самого.
Я не можу своїм пацієнтам показувати, що мені сумно, що в мене поганий настрій. Я завідуючий відділення, я не можу показувати це своїм лікарям, що в мене якісь переживання. Я стараюсь бути на позитиві.
Про свої досягнення лікар говорить неохоче. Каже, операція, якою буде пишатися, ще попереду.
Хочеться розвиватися. Ну, тим більше зараз травматологія одна з самих динамічно розвиваючих спеціальностей. Тобто технології, навіть те, що було вчора актуальне, воно вже сьогодні не актуальне. Є нові, нові технології, зберігаючі кістку, зберігаючі сустави.
Дар'я Шевченко, Вікторія Скубацька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.